Дівчатка, я не знаю, як мені... Оце пише підтвердити. Ще хтось приєднався. Хто там? Я не знаю. Ну, зачіска хороша. Чупакабра. Ой, ой, дівчатка. Борода ні, ні. Не борода, то щось то зверху. А може перевернуло, я не знаю. Ой, Господи, скільки в мене котів? Ой, шестеро. Зараз шестеро. Померла Сімочка, вже ж місяців два, як вона померла. Ну, вона й старенька була. В неї живіт уже такий великий був, мабуть, років два. Щось у неї видно, або кіста, може, всередині була, я й не знаю. 24 роки показуйте своє життя. От ви встали зранку, як я, доброго ранку, всім п'ю кавусю, там показали природу, де ви живете, куди ви йдете, що купили, що зварили. Ну, поки починайте так, а потім воно саме прийде, прийде саме. Да, армянчики, супер, помідорчики. Де купили, собачку Річі купили. У нас була пікінеска Ема, дівчинка. І <clears throat> це ще ж до війни якраз я була у Люди, вона була вагітна. І це вже в неї були сьомі роди, не перві, а сьомі. І дідулик мені утром дзвонить, каже, виходжу, лежить Ема мертва, ну, в сараї. Коло неї одненьке цуценятко. Не розродилося. Ой, як ми плакали ж тоді, Боже мій. А Марчик же ж дуже любив її. Ну і <clears throat> це є. Коротше, приїхав Марчик, а скільки йому тоді було? Рочків два, мабуть, чи три. Да я вже вела сторінку, дівчатка, що я так в Інстаграм, в сторі сказала, що треба пікінес. І мені з Березані написали, що є у нас одне цуценятко. Із Згурівки написали і прислали і фотку, таке біленьке, рябеньке, коричневе, темно-коричневе, світло-коричневе, от такі плями. А цей без фотки, ну, думаю, ну, далеко в Згуровку їхати. Ми поїхали і купили Річі. Які томати приймаються? Та всякі приймаються. Всякі приймаються. У нас, ну, тільки ж треба обробляти, ясне діло, як оце дощі. Ну, я в цьому році дідулик раз тільки обробив. Да, Люда, да, і дуже помінялася. От, дивіться, пишуть, що коле Оземпік. Да, вона уколів боїться і як <laughs> Ужас один. Колись приїхала, бідна, спину так скрутило, кажу, давай я тобі, ну, ті, що собі колю, вколь, да ти що, куди? Ще б вона оземпік колола, Боже сохрани. Ну, займається і харчування, саме головне — це харчування. Я себе не можу взяти у руки, чесне слово. Ага, да, Березань у нас <laughs> над трасою проїжджаєте. Добрий вечір з Волині, добрий вечір. Ну, бачите, спортом займається, ну і саме головне харчування. Нічого вона не коле, так що то там хто пише, ну це так, ну пишуть, якби писати. Коротше говоря. Ой, Київ, привіт. Красивий собачка, да, і він такий, ой, розумний, добрий такий і преданий друг, справжній. Справжній друг. Привіт, привіт, Дніпро. Собачка на вулиці. Добрий вечір, Полтавська область. <laughs> Мої дорогенькі. Полтава, моя рідненька. Ой, так хочеться з дідуликом поїхати в Полтаву. Дуже хочу. Ну, він мені каже, колись сядемо да й поїдемо. Все отклад, як кажуть, не йде в лад, а треба поїхати. Львів, привіт. Хмельницький. Привіт, привіт, мої дорогенькі. Покажіть, пожалуйста. Що таке оземпік? Ну, це ж зараз якісь уколи колють у живіт. Один живіт, ой, один укол раз у тиждень. Ну, кажуть, що відбиває апетит, не хочеться їсти. Ну, раз ти не їси, то, ясне діло, ти худнеш. Хорошо, схуднув, а тоді перестав колоть і що? І знов став їсти. Тут харчування, треба силу волі. Так, запити, зараз. От. Да, Сорочинський ярмарок, супер, ніколи і не прийшлось і побувати. Привіт, Харків, привіт. Звідки дідулик родом? А тут село Великий Крупіль. У мене от так співпало, що перший чоловік родом з Великого Крупіля. І другий. Так, бачите, як вийшло. От. О, правильно. Вона займається і харчування. Саме головне харчування. Тому я оці всі уколи, я розумію, що людина худне, ну, дай Бог, може вона за цей час свої харчові звички змінить, що буде тоді толк. Але якщо знову перестане колоть, ну, я думаю, там ще ж і побочки є, там ще ж будь-кому не можна і колоть, треба аналізи здавати і все решта. Привіт, Житомир.
Да, <laughs> Орест і розумний, і хороший. Добрий вечір, Миколаїв. В Миргороді була перед тим, як ми їхали поступати в інститут в Полтаву. А їхали ми з однокласницею. От, в неї у Миргороді рідна тітка працювала головним лікарем у санаторії. Так ми туди заїжджали, в неї переночували, а потім на другий день автобусом поїхали в Полтаву. Ото так я була в Миргороді. Мене запрошували на рекламу в санаторій, але ми з дідуликом, ну, він не захотів в основному. Я б поїхала, я нічого не боюся. А він каже, не поїдемо. Ну, не поїдемо, то не поїдемо. Дівчатка, з Тіктоку там будуть приєднуватися всі і будуть мене зараз знов там не тільки андатра стара <laughs> буде, да, та я як її. Ну, коротше, я вже забула. Там що хочеш буде. Я Тіктоку боюсь, я вам чесно кажу. У Тіктоці є сторінка, бо я ж слідкую. Я люблю там подивитися дещо. Дуже люблю танці ці бальні. Ой, люблю. Ну, я не таке щось, ну, рецепти часто мені попадаються, а ці бальні танці. От якби ще одне життя було, то з дитинства пішла б виділувати. А? <laughs> Оце так. Дякую вам, дякую. Да, в Тіктоці там як налетять, так мене щас рознесуть. Да, в Гребінці. Це дуже добре, що є, бачите, що молоді лікарі. Це дуже добре, що залишились в Україні, не виїхали. Бо в основному, бачите, всі ж виїхали лікарі. Так, <laughs> позитивна, дівчата. Я не люблю. Ну, бува, і коли і поплачусь, ну, це життя. Але в основному все <laughs> перевертаю на шутку. До села поки не виходить. Ну нічого, дай Бог, і колись вийде. Дякую вам. І ціна 27, ага, не, ага, я поняла. Ну, кому треба, то ясне діло, що треба і міняти. Привіт з Німеччини, привіт. Привіт. Ну, <clears throat> у нас у Києві теж є хороші лікарі. Це ж дідулику міняли центральну артерію. Вже не міг ходити ногою, в нього атеросклероз сосудів. Повністю була забита нога, ще якби трохи так. Ну, пахла гангреною, пахло діло, і причому як, високою, що в нього повністю нога негодня була вже.
От, а в обласній зробили йому, поміняли артерію, його вену десь хорошу знайшли. Казав лікар, як не знайдемо, поставимо капроновий протез. Причому протез той безкоштовно дається. Коли знайшли в нього вену хорошу, от, і зробили операцію, зараз все ж добре. От. Ну, пожиттєво пить противотромбічний засіб, пожиттєво. Ну і ясне діло, час від часу робить УЗІ, бо друга нога там теж наполовину забита. Курить, покинув зразу, йому лікар зразу сказав. От. Дуже подобається ваша сваха. Да, вона дуже хороша. Ніколи не поки сват помер, нема нашого свата. Сват був як золото. Діти весілля відгуляли 26 квітня, а він помер 8 грудня. Ну, хвороба забрала. Казав мені, так, свахо, хочеться дождатися онуків, за ручку поводить, але не прийшлося. Помер він, це чи 52 роки йому було, чи 53. Гарний дядько, такий здоровий. Так що немає. Передам дідулику привіт Марка і Ореста. Ну, Марк. <laughs> Він от <laughs> такий, як же ж, хлопчик прилежний, позитивний і такий прихилиться, тільки бабушка, от не нагрубить. Отакий він хлопчик. Ну, обидва ж мамині. Мамині і все. Оте особливо мале. А мале це одерви й викинь, <laughs> це буде шило. Це більш спокійний Марк. От. А Орест, мені кажеться, буде такий шухерний хлопчик. Ну, побачимо, хто його знає. Так, зараз запит ще переглянемо. Так, ой, багато людей. І тільки на одне можу натиснути, прийняти одного. А чого так? Я не знаю. Номер... О, ще хтось приєднався. Ще хтось приєднався. У нас нова почта, у мене номер 1. Дівчатка, поки що ниток не шліть. Я вам чесно кажу. Дуже багато наслали ниток, там ці коробки, і мені ж у Березані дали на суконній фабриці. Поки що є. Як не буде, я вам скажу і тоді, бо мені з Італії підписниця теж писала, давайте. Ну, вони просто зараз в коробках лежать, я не хочу, щоб чи моль завелася, ви ж самі розумієте. Але оця дідуля зараз лежить і в'яже. Він просто так не лежить. Та в'яже.
Передам привіт обов'язково. Ну, це поки літо нав'яже, тоді вже як похолодає, то будемо хлопцям передавати. Оце цілу зиму в'язатиме. В'яже. Він оце скільки я з ним живу, стільки він і в'яже. Це так, 30 років буде в серпні. Треба свадьбу отгулять, да і все. Ну, а що робити? <laughs> Да, <laughs> зять у мене такий теж прикольний парень. Хороший, хороший парень. У мене зять хороший парень. Ну, от я вам теж ніколи, щоб він коли чи на мене повисив голос, Боже, сохрани. От, Жанна Валентинівна. Та як чи тьоща зви вже мене якось коротше, бо поки вимовиш, так язик же можна поламати. Тьоща хай буде. Ні, Іван Іванович і Жанна Валентинівна, отак. Він в нас культурний, образований хлопець. Ну, що я вам можу сказати? Не ледачий. Ну, вам каву зварить, щас я вам сніданок заділаю. Такий, знаєте. І от скільки я там не сижу, ну, вже, я вже ж побачила, що вже бачу, що баба вже надоїла, вже треба смиватися. Ні. <laughs> Ось Люда. Мені це є, у нас тут днем таке бахало, <laughs> я трохи зняла та послала, вам переїжджайте до нас жити. Ні, кажу, доцю, ми хату не покинемо. От, так що на рахунок цього діти, молодці в нас діти. І до твоєї мами, і до цієї. Ну от на море, коли я сама їздила, то люди писали, чого ти не взяла Олегову маму. Завжди запрошує Люда, ну з роботою не завжди виходить. І в неї ще старенький тато, от, за яким вона доглядає. Тому не завжди, так що не думайте, що це вона тільки маму свою взяла, а другій не запропонувала. Ні, так ні. Оце перлинове весілля було. О, скажу діду, ні, лучше я йому перлу. Перлу я йому <laughs> перлину подарю.